Компанія Електромотор. Друзі, перед нами зарядна станція ANKER SOLIX F дві тисячі шістсот. Маркіровочку отут по бокам не шукайте. Маркіровочка, друзі, знаходиться під низом. Хотілося б дану станцію, друзі, не, ну, не протестувати, тому що це не тестування, а просто провірити, як вона працює. Тому що замірів особливих ми не зробимо. Ну, подивимося її роботу. Дана станція от має фонарь три положення, показує, скільки потребляє електроенергії. Хотілося б зараз подивитися, е- як буде тут виглядати, друзі, коли ми от підключили, включимо чайничок. Для цього я вже включив двісті двадцять. Потрібно адаптувати. Як бачимо, є підключення. Включаємо чайничок і побачимо, що, що буде. О, зашумів чайник і показує, яка от потребляємо енергія даним чайником. Оце автоматично виключається дисплей, включаємо. Показує, при такій нагрузці буде, якщо я не помиляюся, нуль вісім години працювати. Ну, хай попрацює, а ми, ми підключимо. Давайте сюди я поставлю телефончик і підключимо на зарядку телефончик. Бачите, можна користуватися двісті двадцять, а також підзаряджати ваші гаджети в одний і той же час. Показує його заряд.
Також тут є, друзі, і включення економ режиму. Показував я. Ну, хочеться при такому навантаженні чайничок, бачите, тяне більше, ніж два кіловата. Попробувати, чи по силі йому така нагрузка. Бачите, без питань працює. Трошки, да, акумулятор розряджається. Енергія досить така гарненька, більше двох кіловат. Як же він не буде брати? Да, і ще. І заряджаємо телефончик, друзі. Красивий такий телефон. Времечко я не засікаю. Тут у нас, бачите, більше пів чайника. Я не знаю, що я більше хотів. Ілі чаю попити, чи показати можливості зарядної станції ANKER SOLIX F дві тисячі шістсот. А чайничок то гляньте вже шумить. І вже от закипів, відключився. І ви побачили роботу даного анкера, а я поп'ю гарячого чайку. Друзі, кого зацікавив, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Бачите, показує, скільки бере телефончик. Всім мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.